Мова – це основне, але не забувайте, що якщо це проти вас будуть працювати якісь спеці, вони можуть до вас підходити російські, можуть спілкуватися українською, кричати «Слава Україні, хлопці, ми свої, там туди, де там наші, прийти в окоп і всіх постріляти». І таке було. Та в нас були випадки, що там хлопці чують, йдуть, і двоє російськомовних між собою говорять. Зняли запобіжника, націлилися. Тих приблуд врятувало те, що вони почали по суржику говорити, а то наші, кажуть, ну ви, хлопці, в сорочці вродилися, у вас врятувався суржик, і були наші, тобто які російськомовні. Там в мене є тут бійці, які, ну, він спілкується українською мовою, він сам колишній російськомовний українець, тобто були такі часи, з Харкова спілкується. Ну, коли почався бій, він в рацію почав виходити, він кричить в емоціях на російській мові, бо це, ну, він вже не думає, він на адреналіні, на емоції, кричить, мовчить російською, виходить там по рації, там, на букву П їх називають, азимут столько, вижу столько, тільки так далі. Після того вже вийшли, все там нормально, українською мовою. Так, друже, все гаразд, 4-5-0 по-нашому. Тобто він спілкується українською мовою, він завжди спілкується, він для себе в голові перекладає, спілкується українською мовою. Але коли почався бій, він перейшов на російську мову, бо він нею думав. І таке буває, ну це правда життя, це реалії, можливо, у Львові цього не відчувається, тут таке буває.
Наскільки можливо, щоб армія навіть під час адреналіну повністю заговорила українською, і чи це так важливо?
Ні, то це, звісно, важливо. Українська мова – це наша основна, це аксіоматична річ, і я би теж... Ну, це ми маємо всі спілкуватися українською мовою. Напевно, російську мову мають, як то жартують, я б русский знав для того, щоб допрашивати пленних, ті, що беруть полон, і спеці, які наші, чи Служби безпеки України, чи з контррозвідки спілкувалися. Та, мають, і хлопці всі розуміють. Може, вони зараз не спілкуються українською мовою, але їхні діти точно будуть спілкуватися українською мовою, тому що це наші окупанти. Але якщо ти, ну, намагаєшся їм це не педагогічно насаджувати і казати, ти дебіл, ти там що ти давай там українською мовою, звісно, це буде зворотню реакцією. Я думаю, що це роблять, ну, люди, які хочуть лише нашкодити.